Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо робити морозиво. Сьогодні я буду застосовувати подарунки, які мені прислали. Морозиво я вже робив, я заливав у формочки просто і все. А сьогодні я хочу перший раз попробувати зробити із шоколадом. Тобто розтопити шоколад і зробити помадку. І залити його в формочки. Для приготування нам потрібні вершки 1 літра 30% та пів літри згущеного молока. І я хочу зробити його з начинкою. Це такий соус для морозива із смаком іриски. Для всієї цієї маси морозиву оцих формочок буде мало. Того я взяв іще ось ці. В них я вже заливав желе. Мені сподобалось, але малі порції. Приступаємо. Розтоплюємо шоколад. Розтопив, залив я, але результатом не дуже задоволений. Воно наче розмастилось так, як треба, але все стекло донизу. Але я думаю, як для першого разу, то нормально. Тепер приступаємо до самого морозива. Заливаємо вершки. Готово. Далі лиємо згущене молоко. Так як нам потрібно пів літри, то я лию пів баночки. Збиваємо міксером.
Збиваємо хвилин 10, поки не загустіє. Готово. Так воно виглядає. Воно загустіло. І тепер будемо розливати. Так, тепер беремо. Як налив морозиво, то одразу видно, де не попав по краях, де не розмазав шоколад. Закриваємо і ставимо в морозилку. Далі у нас формочки. Заливаємо і вниз.
Закінчується моя начинка. Видавлю все, що є. Так. І все ставив на 4 години в морозилку. Як буде готове, побачимо, що в нас вийде. Ну що, друзі, 4 години пройшло. Ось наше морозиво. Воно вже замерзло. І зараз будемо його дегустувати. І подивимося, як себе ведуть силіконові формочки. Соус пішов на низ, і він. Ну, нічого, і так гарно. Зараз. Ну що, вперед?
Шедеврально. На дворі дощ іде, в мене болить горло, противовірусного випив і закусую морозивом. Яка смакота, а ще й сам зробив це. Це на смак класно, і формочка нас не підвела. Зараз подивимося, що в нас тут. Як буде триматися шоколад. Зараз попробуємо щось друге. Мабуть, його треба занурити в теплу водичку, щоб шоколад відстав від стінок. Ну, я поки це доїм, а з тим том розберусь. Рецепт провірений, не бійтесь експериментувати. Це дуже смачно. Готуйте собі, воно нічим не відрізняється від магазинного. Даже краще, ніж в магазині. Коли понімаєш, що це твоє домашнє. І що ти його сам зробив. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, пишіть коментарі і готуйте з нами. І ви не пошкодуєте. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.